Таємнича церква, цвинтар або фортеця. У селі Сутківці на Хмельниччині є незвична церква. Це один з найстаріших храмів оборонного типу в Україні. Покровську церкву побудували у тисяча чотириста сімдесят шостому році в готичному стилі, який був поширеним у Європі. Так місцеві шляхтичі Сутковські хотіли захистити край від руйнівних набігів. Місце для будівництва обране не випадкове. Поруч пролягав Кучманський шлях. Ним користувались ординці, коли нападали на Поділля. Саме тому церква мала стіни товщиною до двох метрів. Маленькі вікна бійниці розміщені під самим дахом. Так в захисників була перевага і кращий огляд. Також вона мала таємний підземний хід до сусідньої фортеці на горі. Зараз від неї лишились лише руїни. Храм фортеця дала як прихисток, так і останній спочинок багатьом поколінням. Всередині була підземна крипта, де ховали небіжчиків. В самій церкві зберігся надгробок останнього зі шляхтичів Сутковських Івана Дахновича. Більше про цікаві місця України на пліч-опліч згуртовані громади.